На авторинку вживаних авто CarPark-ua на продаж з'являється Renault Megane третього покоління. В кузові, бачите, універсал. Дизельний двигун, самий любимий К9К, механічна коробка передач, датчик світла, датчик дощу, клімат, круїз, підігрів передніх сидінь. Ось такий він прикольний, легкосплавні диски стоять, Michelin гума. По салончику у нас текстильчик кругом. Отак все файно виглядає. Спереді, дивіться, підігрів сідух, все працює. Так само кругом текстильчик. По картках нічого не висить, по стелі не висить. Зараз все покажу. Спереді гума так само в гарному стані, омивач фар мається. Галогенові фари, це зрозуміло. Зараз зі сторони водія вам все покажу. Всі чотири склопідіймача, так само картки ніде нічого не провисає. Сідуха, обивка вся кругом рідна. Стеля, дивіться, ніде не провисає. У нас є датчик світла, датчик дощу, круїз. У нас п'ятиступочка, клімат двохзонний. Тут ще в якийсь телефон можна підв'язувати. 244 тисячі пробігу на приладах. Ось у нас круїз, speed limit, там датчик світла, датчик дощу. Ось такий гарний меганчик є у нас на продаж. Цінничок 6990 доларів. Можна оформити в кредит 4690 гривень буде щомісячний платіж. Якщо вам цікаво, телефонуйте або приїжджайте до нас на авторинок.